Просто різкий, одномоментний зсув, який перетворює цивілізації на братські могили. Отже, головне питання – що для цього потрібно з наукової точки зору? Насправді, щоб навіть почати рухати земну кору як єдину оболонку, треба подолати її тертя з мантією. А це не так просто, адже йдеться про жорсткий шар породи завтовшки від тридцяти до сімдесяти кілометрів, залежно від місця. Давайте для спрощення візьмемо мінімум – тридцять. Маса однієї лише кори оцінюється приблизно у двадцять шість секстильйонів кілограмів. Це двадцять один нуль у числі. Та якщо ми хочемо перемістити цю масу глобально, не поступово, а різко, потрібно прикласти величезну силу, щоб запустити рух кори по мантії. Згідно зі шкільною фізикою, сила дорівнює масі, помноженій на прискорення. Якщо припустити, що кора має пришвидшитися лише на один метр за секунду в квадраті, і це доволі м'який поштовх у планетарних масштабах, то вам уже знадобиться двадцять шість секстильйонів ньютонів сили або такої ж кількості джоулів на метр. Для порівняння, землетрус магнітудою дев'ять балів вивільняє приблизно квінтильйон джоулів енергії. Це у десять тисяч разів менше, ніж потрібно лише для старту.